Чим запам'ятався сьогоднішній день Тернополю та області, розповім за мить в ефірі новини. Протести тривають. Третій день мітингу проти московського патріархату. Тернопільські мітингувальники сьогодні вже зайшли на службу до церкви. Активісти пояснили, чекають на те, аби в храмі звучала молитва за Україну і щоби священники відправляли її українською мовою. Ми спілкувалися із представниками УПЦ, тож як реагують на ці мітинги духівники? Дивіться в сюжеті.
Мітингувальників побільшало, а тому вхід на територію храму УПЦ зачинили. 2 дні у Тернополі протестують люди проти діяльності Московського патріархату у нашому місті. Ще 4 квітня наша знімальна група могла вільно перебувати на території храму, а вже 5-го – все під замками. А чому закрили сьогодні?
Приходіть зранку, завтра будете відповідати.
Що? Відкрийте, кажу.
Як відкрити? Ключів нема, ключі забрали батюшки.
Так на територію церкви не впускали ні мітингувальників, ані вірян УПЦ. Останні ж за юрбою спостерігали звіддаля.
В цьому храмі не служу, я просто приїжджав, побачив, люди стоять, я під'їхав і все. З Божого. З Божого.
Що ви думаєте стосовно таких акцій?
Треба молитися. Молімося.
Втім, за що молитися, відповідаючи, священник трохи завагався.
За перемогу зла над перемогу, щоб добро перемогло на зло. Так. То, що ми бачимо негатив. Перші кроки — це є гнів, це є.
А Росія для вас це зло?
Для мене зло — це є в першу чергу джерелом, це є диявол. А все інше є жертви його, які виконують його волю. І тому ми можемо бачити в кожному, і в сім'ї ми бачимо зло кожного. Починається з кожної сім'ї зло починається.
Росія для України ворог?
Росія для України ворог. Ну, зараз війна йде, ви такі цікаві питання даєте. Хто воює? Україна з Росією чи Росія з Україною воює?
Хто?
Ну, ви самі дали відповідь.
Тим часом біля воріт мітингувальники почали збір підписів, написавши звернення до влади.
Щоб визнали, що це є московський патріархат і заборонили його к чертям собачим. І все.
А це буде у вигляді петиції, якогось документу?
Так, зараз ми будемо збирати підписи, наберемо необхідну кількість, і тоді вже це вже піде та як петиція.
За якийсь час до людей вийшов прес-секретар парафії УПЦ, але розмовляв з-за воріт. Каже, людям варто зосередити увагу на молитві, а не на сварках.
Чуємо!
Сьогодні територію храму.
Ну, ви не бачите.
Так, а що бачимо?
Ну так ми ж не дикуни.
Ну, чули, що співають, що кричать.
Геть московського попа і вчора кричали.
Ну, то чого будуть?
Ну, так ми в Україні.
Але вчора ви їх пускали і
Вчора їх було менше. Це є церква українського народу. Ми засудили з першого дня російську агресію проти держави Україна. З першого дня у нас є благословіння боронити нашу Україну від російського агресора. З першого дня наші прихожани пішли у Збройні Сили України боронити нашу державу. Ми хочемо сказати, що ці всі звинувачення в тому, що наша українська церква, вона є російською чи ще якогось агресора, це є велике заблудження і неправда, і це маніпуляція. Я би дуже просив не піддавати на ці провокації і не розділяти українське суспільство на релігійному ґрунті. У нас держава велика, багатонаціональна, багатоконфесійна.
Після 4 годин мітингу людей таки впустили на територію храму. На сходах вони розгорнули українські стяги. Люди кажуть, допоки історію з ліквідацією УПЦ не вирішать, доти приходитимуть і протестуватимуть.
До інших тем: за квіти та їжу не платив ні копійки. Правоохоронці затримали зловмисника, який замовлення у квітковій крамниці та закладі громадського харчування оплачував фальшивими чеками. Як вдалося викрити афериста і наскільки він обдурив підприємців, дивіться.
До співробітників Тернопільського райуправління поліції надійшло повідомлення від власника торгової мережі з продажу квітів про те, що невідома особа неодноразово замовляла у них товар і надавала підроблені квитанції про оплату. Як встановили правоохоронці, покупець спілкувався з продавцями через месенджер, робив замовлення та просив у них реквізити для оплати. Після чого надсилав їм розрахункову квитанцію, товар зазвичай йому відправляли кур'єром. Під час оформлення чергового замовлення від клієнта з'ясувалося, що платіж від нього не надійшов на рахунок закладу і усі раніше надані ним чеки були фальшивими.
В ході досудового розслідування було встановлено, що ним виявився 28-річний житель міста Тернополя Який неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності.
З'ясувалося, від його шахрайських дій потерпів ще один заклад громадського харчування у Тернополі. Зловмисник неодноразово через сайт замовляв у них доставку їжі та скидав підроблені квитанції про оплату. Поліцейські встановили причетність чоловіка до 20 фактів. Загальна сума збитків, завдана шахраєм обом торговим закладам, становить майже 35 тисяч гривень.
За даними фактами, відкрите кримінальне провадження за частиною 1, 2 статті 190 Кримінального кодексу України, а також оголошено про підозру.
За вчинене йому може загрожувати до 3 років позбавлення волі.
І сьогоднішня ожеледиця, дощ і сильні пориви вітру наробили чимало біди і проблем містянам та жителям області. Тож, що саме відбувалося сьогодні? Підбірка наслідків квітневої негоди від нашої Олесі Липчак.
Квітнева погода лютує. Ранок був таким. Тролейбуси не курсують, потяги із запізненням, а люди з парасольками під дощем і снігом. Метеорологи кажуть, повторення може бути й завтра, бо зараз західна частина України під впливом холодного циклону. Внаслідок цього дерева та лінії електропередач вкриті льодом. Від ранку, попри сильний вітер і сніг, ситуація на державних дорогах області була контрольованою. Представники ДСНС Тернопільської області зафіксували лише один випадок.
На одній з вулиць дерево впало на припаркований автомобіль, який стояв поруч. Тому довелося викликати рятувальників. Рятувальники, приїхавши на місце, порізали це дерево, звільнили автомобіль і в загальному прибрали гілля з проїжджої частини.
У місті теж дерева на автівках. Зокрема, гілки не витримували обледеніння й падали на тротуари чи проїжджі частини. Траплялись і аварії.
Екіпажі патрульної поліції були зорієнтовані на забезпечення безпеки дорожнього руху першочергово, здійснювали контроль за дорожньою обстановкою. На щастя, ДТП з потерпілими не відбулися. Загалом ДТП через негоду також немає наразі. Сподіваємося, так і буде надалі. Були, звісно, декілька дорожньо-транспортних пригод, в яких не травмувалися люди.
За даними метеорологічних станцій, на дорогах сьогодні спостерігали сніговий покрив висотою 4-5 сантиметрів. На півдні області він був вищим – 12 сантиметрів. Такою погода протримається ще 3 дні. Втім, від завтра слід очікувати ще й морозну повітряну масу. Прогнозують вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень від 0 до 5 градусів тепла. Зараз на дорогах спостерігається сильний туман, тому кермувальникам слід бути обережними.
На Тернопільщині навчальні заклади отримали 200 генераторів. Потужність приладів різна – від 5 до 9 кВт. Таку допомогу від міжнародних партнерів надіслали, щоб забезпечити безперебійний навчальний процес. Нові генератори отримали всі громади нашої області.
Хочу зазначити, що сьогодні отримують заклади загальносередньої освіти та професійної освіти. Тобто громади надавали пропозиції щодо навчальних закладів, <clears throat> які ми можемо забезпечити генераторами. Зрозуміло, що ця кількість на сьогодні не є достатньою для забезпечення усіх закладів освіти. Разом з тим, ми працюємо над тим, щоб наші заклади освіти, і в тому числі дошкільні, до кінця літнього періоду були забезпечені генераторами.
Ми взяли на себе зобов'язання, в принципі, що до кінця навчального року цього, десь, скажімо, ну, давайте до початку наступного навчального року, до 1 вересня, ми практично всі школи забезпечимо необхідною кількістю генераторів для підтримання життєдіяльності закладу.
Продовжуємо. Війна завдає травм не лише дорослим. Страждають і маленькі українці. Минулого тижня ми розповідали вам про реабілітацію військових та переселенців. А тепер наші журналісти підготували матеріал про дітей, про психологічну і фізичну реабілітацію малечі, а також про тих, хто позбавлений батьківського піклування. Тож, чого вони потребують і як впливає війна на їхнє здоров'я, розкажемо в сюжеті.
Я йду на веранду, я дуже люблю грати з ляльками і різними іграшками.
Має іграшки, друзів, але більш за все хоче мати батьків. Ця маленька дівчинка в сиротинці разом з братиком і сестричкою.
Мама вже збирала документи, але ще не забирає мене додому.
З іншими дітьми, позбавленими батьківського піклування, вони мешкають у центрі реабілітації та розвитку. Сюди з початком війни привезли ще дітей-сиріт з Київщини, рятували від обстрілів.
До нас приїхало 57 дітей із Київського міського будинку дитини. Вони були евакуйовані і приїхали до нас.
За рік повномасштабної війни чимало дітей втратили сім'ї і житло. Але разом з цим дорослі продовжують рятувати малечу, дарувати їм дитинство і нову домівку.
У нас є дуже такий потужний рух дітей. Діти вибувають в прийомні сім'ї, в будинки сімейного типу, іноді повертаються в свої власні біологічні сім'ї, проходять процес всиновлення. Тобто війна не зупинила цього процесу. Процес іде активно. Но, на жаль, і поступають нові діти. Якщо говорити з повністю евакуйованого будинку дитини, тільки київський є, але крім того, Останнім часом до нас поступають діти із сімей внутрішньо переселених осіб. Тобто вони є вже в Тернополі, вони тут живуть, вони вважаються ніби дітьми нашої області, але по походженню це є внутрішньо переселені особи. Тобто зараз, на жаль, кількість дітей збільшується знову.
Дітям в центрі реабілітації потрібна увага, турбота і допомога. Окрім сиріт, сюди звертаються батьки маленьких жителів області з вадами здоров'я. Війна у багатьох спричинила регрес розвитку, кажуть лікарі. Особливо для малечі, яка на власні очі бачила, що таке бомбардування, обстріли і життя в підвалах.
Втрачений час – це найперше. Є діти, які по 10 місяців без реабілітації. Це вихідний рівень початковий, вертається до того, що було 2-3 роки назад. Плюс стрес. Всі діти стресовані.
Найчастіше вони звертаються з різними психологічними травмами, але також поєднується те, що діти не вміють, діти мають такі, діти не вміють відвідувати туалет, тобто в них всіх проблеми з горщиками, вони всі ходять в памперсі, і тобто також завдання ерготерапевта є відівчити дитину від підгузника і привчити її до туалету.
Бувають випадки, коли дитину потрібно заново вчити розмовляти. Дефектологи зіткнулися з викликом одночасно поправити мовлення і перевчити дитину з російської на українську мову.
У нас багатонаціональна наша країна, і люди, коли приїжджають до нас, розмовляють українською мовою, це добре. А коли вони не хочуть розмовляти українською мовою, то це мене трішечки якось бентежить. Для мене дуже важливо, щоб і мама, і дитина говорила українською мовою. Свої заняття я проводжу українською мовою. Правда. Звісно, дітям то важко, але ми не поспішаємо, крок за кроком, і ми навчаємо їх розмовляти українською мовою.
Але найбільше діти потребують любові. Тому, окрім занять в центрі реабілітації, тут є психологи для малечі і для батьків. Усі спеціалісти допомагають дорослим правильно розуміти потреби своєї дитини.
Буває таке, що приходять до нас і кажуть, що нам треба поставити тільки одну букву Ж там чи Ш, шипячу. А після нашого огляду ми взнаємо, що в дитини є ще й психологічні порушення, ще і з психікою зв'язано, що з ними потрібно, щоб працював ще психолог. Потім ми вже копаємося ближче, збираємо анамнез, знаємо, що дитина в 4 роки ще ходить в памперсі, з ним займається також психолог, ерготерапевт. Є, що в цієї самої дитини шнурівки зав'язує бабуся або дідусь. З ним працюють ерготерапевти тоді. І виходить, що приходять з буквою «Ш», а в нас працює цілий комплекс спеціалістів.
Тривоги, паніка, страх чи сум – усе це теж впливає на сприйняття світу. Навіть малюки, які живуть не в зоні активних бойових дій, страждають. Тож будьте уважними і до своїх дітей, і до чужих, бо вони все розуміють.
39 неймовірних історій випробувань, переслідувань, катівень, безцінні розповіді людей, які боролися за Україну у складі УПА або допомагали тоді підпіллю. Їх зібрала журналістка Любов Загоровська. І не просто зібрала, а видала в книжці під назвою «Моя УПА». Почути про те, як авторка працювала над виданням, з ким розмовляла і як сама це пережила, мали змогу і тернополяни.
Була облава. Улюблений спосіб наших любих визволителів – це оточити будівлю і одразу запалити її живими людьми. А там ж поранені. І цей хлопчик витягував з палаючого будинку свого пораненого тата. Як він його витягнув з вогню на подвір'я, підійшли НКВДисти і застрелили тата на очах цього хлопчика.
І це лише частинка історій, які увійшли до книжки сповіді «Моя УПА». Авторка Любов Загоровська репрезентувала видання у Тернополі. 5 років журналістка збирала історії тих, хто боровся за вільну Україну у лавах УПА, а також допомагав підпіллю.
Просто їхала від людини до людини, розуміючи, що наймолодші люди, з якими я тоді зустрічалася, їм було 90-92 роки, і я розуміла, що в УПА вони були дотичні, ну, можна сказати, як малолітки.
Дуже мало людей, чиї історії зібрані у виданні, дожили до моменту виходу книги, додає авторка. Вона намагалася зберегти у книжці оригінальну говірку людей і, щоб зробити це максимально вірно, додала записи їхніх історій. Їх можна почути, відсканувавши QR-код.
На сторінках книги біля кожного розділу є QR-код, і перейшовши за цим QR-кодом, можна почути від там 1,5 хвилини до 5 хвилин голосу самої людини, очевидця тих подій, коли він розказує про своє життя своїм голосом.
39 історій. Саме стільки умістила у собі книжка «Сповідь «Моя УПА». Кожну із них авторка пережила разом із тими, хто їх розповідав. Це було непросто, адже ці люди зазнали переслідувань, репресій, були під арештом, пройшли катівні.
Ці люди залишилися дуже світлими, дуже добрими, дуже позитивними. Вони не озлобилися, вони весь час вірили в Україну. І на той час ми ще не могли уявити тих подій, які зараз відбуваються в державі, але багато хто з них, розповідаючи про своє життя, казали, що перед нами стояло завдання, ми його зробили – здобути незалежну Україну. Ваша справа – утримати її.
Чимало книжок «Моя УПА» зараз купують саме на сході і півдні України, відзначає Любов Загоровська. Отримати автограф мали можливість і тернополяни, які прийшли на репрезентацію.
Не знала про авторку і про книжку теж нічого не чула, але настільки зачепило, настільки сподобалося, що книжку придбала для своєї колекції, прочитаю. І хотілося б подякувати авторці за те, що вона сказала, що дуже багато людей з книжки вже зараз немає в живих.
І це настільки важливий момент, що вона їх зберегла. Я думаю, що книжка дуже крута і її треба всім прочитати.
Адже історія повторюється, і доки ми її не засвоїмо, змушені будемо повторювати болючі уроки знову і знову.
Допомогла в бою, допоможе і після. Звичайна використана гільза із Бахмута стала у Тернополі шедевром. У вмілих руках ювеліра Анатолія Заліщука на гільзі з'явилися пейзажі гарячого міста, а також сам надпис «Бахмут». Все вигравіювано на металі до деталей. Дерева, кущі, три труби, які обов'язково впізнає кожен, хто там був. Неймовірна робота покликана знову допомогти нашим хлопцям. І до цього долучитись можете і ви. Більше дивіться.
Це гільза, яку привезли від Збройних сил України.
І зараз це вже витвір мистецтва. А спочатку гільза виглядала так – випалена і брудна. Та все ж її доля ще раз прислужитися нашим воїнам, допомогти зібрати кошти на необхідне обладнання. Надпис «Бахмут» і краєвиди цього палаючого, але незламного міста прикрашають гільзу. Тут поєднали світле і темне, виполіровані частини і ті, які зберігають сліди битви. Всі детальні елементи вирізав на металі Анатолій Заліщук за допомогою ножа, креслярки і наждачки.
Для мене було важливо, щоб передати в цій гільзі символічність того, що з неї стріляли, що вона відбувалася була іменно на тому місці, де відбувалися бойові дії. І оця окалина чорна, яка є на ній, було би дуже важливо, щоб вона лишилася.
Все зображене тут не випадкове. Танк, з якого випустили снаряд цієї гільзи, оригінальні пейзажі Бахмута. Їх малювали із фото, які робили самі воїни з дрона.
Це було, напевно, що саме тяжке. Прийшлося роз'єднати на секції, щоб якось передати місця дислокації наших воїнів, і де вони дивляться, куди вони направляються, і що все-таки, якщо прийде наше українське ЗСУ туди, то засвітить сонечко.
Сам напис «Бахмут» теж символічний. Він такий самий, як і при в'їзді у місто. На гільзі він ніби оповитий білим димом, який трохи нагадує карту України з Кримом.
Коли білий дим, то кажуть, що дуже чистий вже приходить. Коли чорний дим, то погано. Коли чистий дим, тому танк їде на Бахмут, щоб забезпечити його білим димом, димом перемоги.
Малюнок вражає детальністю. Відповідально підійшов автор і до підставки під гільзу. Все має бути відповідно.
Я попробував зробити цю підставочку в формі ящиків. Тобто кубик виграв роль як самої коробки, а ці накладки як на ящиках для воєнної зброї.
Гільза готова, і її забирає замовниця. Оля – дружина військового, який і передав гільзу з фронту. Жінка не вперше працює із гільзами і вже співпрацювала з різними тернопільськими художниками, але такий виріб – перший.
В перші дні я обдзвонила всі майстерні в Тернополі, де наносять гравіювання на метал, але, на жаль, ніхто не погодився взятися, оскільки їхні ці граверні станки передбачені для менших виробів. Гільза доволі велика і, відповідно, ніхто не хотів братися за неї.
Але завдяки знайомим Ольга зустрілася із Анатолієм, який без вагань погодився перетворити звичайну використану гільзу на воєнний витвір мистецтва.
Вона є вартісною як матеріально, оскільки це ручна робота і аналогів її немає, і ментально дорога, оскільки вона привезена з Бахмуту, де тривають кровопролитні бої, де наші захисники стоять на життя за нас, за своїх рідних, за своє життя щасливе в нашій державі.
Залишилося знайти гідного покупця. Вартість гільзи не буде малою, адже більшість речей, які купують воїни, коштують понад 100 тисяч гривень. Але воно того варте. Все для перемоги. І для того, аби хлопці на фронті мали свято, дітки із села Шляхтинці розмалювали майже 50 пряників для односельчан, які зараз захищають Україну. Майстер-клас провели в місцевому клубі, там діти мали змогу проявити свою креативність. Малювали дуже старанно, адже розуміли, для кого це роблять. Отож, як виглядають дитячі роботи, покажемо в сюжеті.
50 медових пряників, розмальованих у великодньому та патріотичному стилях. Саме так дітки з Байковецької громади прикрасили солодощі для захисників України. Цього тижня в стінах клубу щодня проводять різні майстер-класи, готуючись до великодніх свят. Діти розмальовують писанки, роблять валяні іграшки. Цього ж разу розмальовували пряники.
Сьогодні ми вирішили також зробити такі веселі пряники для того, щоб підняти трошки настрій нашим хлопцям. І діти з радістю долучаються, вони всі розуміють і знають, що відбувається. Ми також з свого боку стараємось їм це розповісти, тому що вони мають знати і пам'ятати, яка ціна тої нашої свободи.
На майстер-класі було більше 15 діток різного віку. Усі вони чітко знали, для кого прикрашають смаколики. Зізнаються, для них важливо долучатись до такої ініціативи, бо, можливо, саме цей пряник потрапить до батька чи когось з родини. А ще їм подобається сам процес.
Зараз йде війна, і я хочу підтримати наших військових і розмалювати під колір їхньої зброї і їхніх речей.
Я розмальовую пряники, щоб наші захисники не забували про нас і про Великдень. І коли вони повернуться з війни, і щоб вони змогли відсвяткувати Великдень мирно і щасливо.
Я старалася зробити гарно для наших воїнів, щоб ми
Щоб в нас була скоріше перемога, і щоб в нас все було добре, і щоб в нас наступив вже мир.
Я хочу передати ці пряники, щоб в воєнних завжди був щасливий Великдень і щоб цих могил вже не більшало.
Ініціювала і провела майстер-клас Галина Бунт. Саме вона власноруч спекла пряники, зробила крем та працювала з дітками. Каже, надалі планує зробити ще більше пряників та кілька пасочок.
Скоро Великдень, потрібно чимось поласувати смачненьким нашим захисникам. І ми вирішила напекти, і діти допомогли, бо самі роботи багато, а діти швидко справилися і маємо досить велику кількість для наших захисників.
А ось і результат – жовто-блакитні писанки та пташечки, зайчики та навіть курчата у військовій формі. Наступного тижня разом із іншою гуманітарною допомогою місцеві волонтери передадуть ці смаколики односельчанам, які зараз боронять територію України.
На цьому у мене все. Дякую, що сьогодні знову були з нашим телеканалом. Бажаю вам вдалого і приємного вечора. Вірте в перемогу України і до зустрічі завтра.